Всім доброго дня. Давно вже я не викидав нових відео на, по ремонту автомобілів. Тому сьогодні вирішив я своєму автомобілі Opel Vectra поміняти рульовий вал, тому що в мене була така проблема, от колеса стоять прямо, руль стоїть так, от видно, да? Ну, так от він примерно стоїть. Щоб не можу зняти руля, тому буду знімати все разом, рульовий вал з рулем, тоді буду обрізати, вибивати і ставити на рульовий вал. От я купив новий рульовий, ну як новий, бушний рульовий разом із всім. От, в хорошому стані, от різьба, все видно. Буду приступати міняти. Ну, для того, щоб поміняти рульове, сам вал, будемо знімати все. Так, щоб поміняти сам рульовий вал, для того потрібно спочатку зняти от пластмасу, там де зняти там, де стоїть, погано видно, там де щиток предохранителів в цю пластмасу, і зняти щиток приборів, бо він буде мішати відкручувати болт. Ну, по ходу всього я вам все покажу. Так от, для початку ми починаємо знімати е, пластмасу, що йде на гітарі самі. Відкручуємо один болт, з другої сторони інший. І знизу два. От видно, да? Один випав. І другий випав.
От. Знімаємо цю пластмасу. От, одна часть є. Болтики зразу положимо окремо. А, тут ще є третій. Я забув за нього. От. Під плоску, не під плоску отверточку. От, видно, та третій. Трохи, звісно, неудобно однією рукою тримати. Що поробиш? Так от, відкрутили. Відкрутили, знімаємо. Зняли ми цю пластмасу. От, так. Наступне. Наступне, наступне. Наступне. А наступне будемо знімати переключателі. Переключатель дворників і переключатель поворотів світлом. Видно, да? Оп, витягували. Витягли. Ну, для того, щоб зняти, нам потрібно от з однієї сторони така штучка нажимається, от видно, да? І з другої сторони. Оця. Нажимаємо і тянемо. І воно виходить. Так. Наступне. Для дальше знімаємо цю резинку, щоб вона нам не мішала. Бумажки. Дальше будемо знімати щиток приборів. Щиток приборів спочатку треба зняти оцю пластмасу. Вона там защёлка, просто витягуєте. Зняли одну пластмасу. А, а верхня пластмаса там прикручена, от видно. У мене тут один облом обломаний, а от другий тут от є видно, да, цього. В цьому місці. Зараз відкрутимо.
І знімемо. Так. От, зняли ми ту пластмасу. І знімаємо верхню ободочку. От ми зняли, бачите. От, зняли ми пластмасу. Так, наступне будемо знімати щиток приборів. Ну, щоб зняти щиток приборів, треба відкрутити один, два, три самореза. Так, будемо знімати. Так, в щитку ми болти повідкрутили. Ну, спочатку перед щитком знімемо оцю панельку. Ну, щоб цю панельку зняти, нам треба відкрутити от болтики. Зверху два. Ми викручуємо їх, да? Десь у мене було менше отверточка. От, у мене є меншенька. Буде хорошо пользуватися. Зверху два і тут по боках один. Видно, да? Кручуємо. Один. І тут другий. Так. Викручуємо. Дальше вытаскиваем пластмассу. Сначала вытягиваем щиток предохранителя. Вот. Щиток мы вытягиваем. І знімаємо пластмассу. Ну, у мене тут ще газ стоїть. То знімаємо з кнопки. О, блін, я би не повідривати провода. Знімаємо цю фішку. Так, для чого спочатку знімати оцю пластмасу? Там, де щиток предохранителя. Ну, я знімаю для того, щоб можна було від звідси, от, да, ці, ці дирки, залізти до щитка приборів і зняти трос спідометра. Бо збоку долізти до троса спідометра ніяк не можна. Тому знімаємо спочатку цю пластмасу, а тоді вже свободну руку запихаємо і знімаємо трос спідометра. Як ми вже зняли трос спідометра, починаємо витягувати щиток прибору. Без троса спідометра вже набагато легше.
Тому витягнувши трохи щиток приборів, ми приступаємо далі. Ну так, далі. Ми вже зняли щиток приборів. От видно, да? От він лежить, щиток приборів. Зняли пластмасу над рулем, зняли пластмасу, там щиток, прибор предохранитель, щиток предохранителя стоїть. Зняли от замка зажигання ці провода. Нам лишилось тепер від, відкрутити сам рульовий вал від корпуса. Для того, щоб відкрутити рульовий вал, нам потрібно, там не видно, звісно, не бачу, ну, бачу на цьому, що не видно. Ну там в глибині є один болт, його видно, треба посвітити. І відкрутити ось тут, от, в цьому місці, от, один, пальцем закриваю. І тут з цієї сторони другий. Ну, тут погано видно, звісно, без світла. Ну, їх так видно. І відкрутити сам шток від рульової рейки. Все тут під ключ на тринадцять, тільки є проблема в одному місці. Тут з лівої сторони, біля самого замка, там заводська гайка. Тому її потрібно якось пробувати зрубати. От. Зараз я познімаю, це все повідкручую і покажу. Зняв я, коротше, цей рульовий вал старий. Було мороки з ним вам не передати. Не міг зняти руля. Толк я хочу, от видно по йому, да? Битий він вже перебитий. Конців що вже я ж зробив? Заміряв діаметр. Там, де шліци, штангенциркулем. Тут оказалось п'ятнадцять. Пізніше взяв сверло чотирнадцять для того, щоб не зачепило шліци. І з середини висверлив. От видно, да? Сверлив. Після того я вже еле-еле його стовк. Так закипів руль, що не можна було зняти. Ну, вже цього вала можна викинути. Дивіться, бачите, які. Мені ж руки болять. Це з одинадцятої дня до п'яти часов вечора довбатися з дурним рулем.
Це взагалі мука з мук. Але воно того стоїть. Поставив я вже себе руль правильно, як він должен стояти. Так що зразу рекомендую, хто знімає руля, гарно не пожаліть смазки на нього, щоб потім не було так, як у мене проблемно. Кому цікаво, як де що знімати, де що відкручувати, пишіть. Я буду рад вам чим змогти, тим поможу. Все. До нових зустрічей.